Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні також витриваємо в Бозі і відвідуємо храм. Відвідуємо храм і переживаємо літургію. Важливо особисто пережити літургію, все, що там відбувається, а не просто відвідати храм. Ну, але пережити літургію без відвідування храму теж неможливо. Тож спочатку робимо зусилля, щоб відвідати храм, а в храмі вже робимо зусилля, щоб пережити літургію, знайти інформацію, інформація є, що в літургії відбувається, в якій частині, і максимально поглибитися, максимально. Щоб максимально поглиблюватись в літургії, треба постійно вдосконалюватись, постійно, більше, більше і більше. А сьогодні візьмемо послання, 25 вересня 2024 року, з церковним погодженням. <laughs> Церковним погодженням це означає, ну, для мене нічого не означає, ну, бо якщо церква не забороняє, вона вже це погоджує. І раніше всі послання, які є в наших книжках, то вони не без такого, знаєте, без в кінці не написано з церковним погодженням, але і не написано, що церква заборонила це повідомлення. А якщо церква не забороняє, то вона дозволяє. Якось так. Ну, бо ми зараз можемо втягнутися в такі ці чекання, коли там церква дозволить, щось розрішить, там то, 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 то. А хтось може чекати, коли папа офіційно дасть дозвіл в Меджугор'я, там, ну, дозвіл, типу, визнає ці об'явлення, тоді я поїду в Меджугор'я. Людина, яка не чекала, поїхала в Меджугор'я 10 років тому, вже тричі навернулася, вже стала священником, вже ого-го-го-го. І не чекала, розумієте? Найгірше це чекати. Найгірше чекати, краще жити буде завтра. Завтра буде краще, завтра буде краще. Дивитися новини, де будуть всі обіцяти, що завтра буде краще. А не буде завтра краще. Ну, сьогодні краще за всіх. Тільки сьогодні краще. Завтра буде гірше. Можливо. У когось і краще. Ну, але я не в тому плані, що у нас буде завжди краще, але тільки жити цим завтра, таким очікуванням. От скінчиться війна, все буде добре. Ну, не буде все добре. Як крали, так і будуть красти, розумієте? Ну, в тому плані, що то саме, як чекали коронавірус, пройде, стане краще. Ну, не стало, розумієте? І тому, якщо ми будемо жити в очікуванні, що колись буде краще, колись хтось щось визнає і щось зміниться, ну ні, так не буде. Тому я кажу, що Всі повідомлення є погоджені церквою, бо не заборонені. Спільнота Галілея, у кого є питання, чи вона заборонена, чи вона дозволена, вона не заборонена. Тому спокійно входимо в спільноту, рухаємось і розвиваємося. Не розумієте? А не чекати, ой, коли єпіскоп мій скаже добре, чи не скаже добре. Це також очікування, але церква, якщо щось недобре, одразу вирубає, відразу відсікає. Заборонено все. Заборонено все. І все, і нема там балачок, нема роз'яснень. Забороняє одразу. Тому, якщо це не заборонено одразу, триває, визнати не можемо, бо триває. Але так само, як спільнота Галілея, наприклад. Беремо спільноту, спільнота розвивається, і церква, не знає, плодів ще не бачить, бо спільнота нова. Тобто треба дивитися, вона не закрилася, ця спільнота, що потім. І для того все це робиться. <clears throat> Але знайте одно, якщо церква не забороняє, то це дозвіл вже є від церкви. Дорогі діти, з любові до вас Бог мене послав поміж вас, щоб вас любила і заохочила до навернення та молитви за мир у вас і у ваших сім'ях, і у світі. Дітоньки, не забувайте, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога, який є ваш мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас знову заохочує до молитви. Заохочує до молитви і каже, що Бог посилає мене до тебе, поміж вас, з любові, щоб вас любила і заохочила до навернення та молитви. Бачимо, навернення і молитва – це наше життя, це має бути нашим рухом, це має бути нашими мріями, це має бути нашим стилем життя. Постійне навернення, постійна молитва, а за це треба боротися, звісно, бо так просто не прийде. Навернення – це, знаєте, така штука, де не хочеться іноді. Ну, здається, що ти і так файний, добрий, файний, що ще не вистачає. А Бог завжди каже, о, тут можна досконалити. Святий Дух тихенько приходить, каже, о, тут, не так добре поступив, як би Ісус зробив. І завжди питай себе, а як би Ісус зробив на цьому місці, в цій ситуації. І ти одразу побачиш, що ти не такий вже й навернутий. Я, наприклад, це бачу постійно. Тому навернення – це наш шлях, наша мета і наш рух. Тобто, якщо сьогодні не навертаєшся, то не чекай, що завтра навернешся. Очікування якогось навернення не треба чекати, от я навернусь і все буде добре. Ні, навернення – це все життя навертаєшся. Чим ближче до Бога, тим більше бачиш свої гріхи.
Малесенькі гріхи стають більшими в твоїх очах, розумієте? Бо коли наближаєшся до святого, до чистоти, то навіть маленький бруд видно. А колись це здавалося, ну, звичайні речі, всі так роблять, то я роблю. І Марія каже, я прийшла тут заохочувати, постійно нагадувати, навертайся. Уяви, твоя мати прийшла і тобі каже кожного дня, давай, синку, давай, дочка, давай, давай, давай. А ти, не буду. Знаєте, ми як діти прагнути маємо слухатись батьків. Бо в дитинстві ми не слухались батьків, але зараз, коли ми вже дорослі діти, то вже хотілося б слухати батьків. Якщо Марія прийшла заохочувати нас до навернення та до молитви за мир, то треба заохотитись до цього. Заохотитись. Каже, молитви за мир у тобі, у твоїй сім'ї і у світі. І знову ж у світі беремо в твоєму світі і в світі загальному. Бо ти цілий світ, Марія вже це казала, що ти є цілий світ, і те, що тебе оточує, це є цілий світ вже. І в цьому світі має бути мир, в твоєму світі має бути мир. А потім і в цілому, як планета Земля. Дитинко, не забувай, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Правдивий мир, каже, приходить тільки через молитву від Бога. Інші різні чакри, макри, йоги, шмоги не працюють. Не буде те все. Буде все ілюзія, там, о, ми ж тільки зарядку робимо. Тут, знаєте, ну, багато йогістів взагалі в Італії так побачив, ну, так, ну, реклами, там, то-то, то-то. І багато християн ходять на йогу і кажуть, ну, це ж зарядка тільки. Але там не тільки зарядка, там чакри, макри, шмакри, все відкривається, і біси входять до вас в ваше життя. І потім маєте проблеми. Через ці йоги різні роду заспокійливі. Тобто йога що несе? Мир. Начебто мир. Буддизм несе мир. Всі релігії хочуть дати мир. Всі різні духовні практики хочуть дати мир. Тобі спокій, бабки, ворожки теж хочуть тобі дати спокій. Ну, бо ти хочеш прийти, дізнатись майбутнє, щоб не боятися за майбутнє. Бабка тобі там напророкує, не пророкує, а нагадає. На картах там щось розкине, то-то-то, і тобі наче дасть спокій, бо скажеш, що будеш ти добре, там все в тебе, там знайдеш чоловіка, знайдеш дружину, і ті-ті-ті-ті-ті-ті, станеш там то багато, і все буде добре. Тобто, ну, до бабки також ідуть за таким спокоєм внутрішнім, бо всі люди шукають цей мир. А Марія каже, не знайдете, не знайдете. Як би не шукали через різні гороскопи, різну чушь, Різних супер цих коучів, коучингів, які розповідають, як файно жити, якщо ти то-то, то-то, то. Ні, не знайдеш там миру. Бо мир приходить, правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Інших варіантів нема. Немає. Просто не існує. Тому не шукайте, не витрачайте свій час. Краще удосконалюємось в молитві, і тоді будемо мати правдивий мир, який від Бога каже, який є ваш мир. Бог – це мир. І без Бога миру неможливо. Тому сьогодні молимось, молимось за мир в нас, в наших сім'ях і, звісно, в світі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать. Шарм-ель-Шейху. Па-па.